Після рубання з врахуванням приросту річного. До відома, ми рубаємо на сьогоднішній день тільки п'ятдесят процентів, сорок вісім — п'ятдесят процентів річного приросту. Але я до відома вам хотів звернути вам на наступну увагу, вашу увагу. Ви просто бачите те, що тут рубається, те, що ми рубаємо. Але раз така є нагода, Микола Михайлович, те, що рубається заліснені землі. Я казав, кажу і буду казати, якщо де буде можливість, ви маєте створювати своє, ну, раз ви не хочете передавати, створювати своє підприємство, своє підприємство і брати, мати прибуток, Микола Михайлович.
Саме заліснені.
Я поки я був кам'яний директором, я зібрав інформацію по Камінь-Каширському району. Потреба дров паливних на села, на громаду. Мене вийшло там сто тисяч кубів, ми зібрали, секретарі по селах зібрали кількість дворів, які палять. Мене вийшло приблизно сто тисяч, я не буду там казати цифру, сто тисяч. На той час виписали двадцять сім тисяч державний лісгосп і дев'ять тисяч сімсот виписав на вісімнадцятому році, виписав Держагроліс. двадцять сім, це виходить тридцять-сорок тисяч. Получається приблизно шістдесят тисяч кубів вас вирізається того лісу, від якого ви не маєте ні податків, окрім захаращені оті насадження. Ви не маєте ні П Д Ф О, бо якби ви господарювали там, вам, вам працювали працівники, де якесь би підприємство працювало, ви надходження якісь були, гроші якісь були, хтось мав якийсь прибуток. І вам на цьому випадку треба дуже попрацювати.
От
У вас є на сьогодні насадження, ви багато бачите завтра, але у вас є сьогодні насадження, які потребують рубки. Ті насадження, які ми створили, наше підприємство створили за рахунок державних же коштів. Не наших, а ваших, наші державні кошти. І в нас і ми з вами також їздили по громаді, я вам показую, ви ж бачили потенційні площі, які в нас є. У нас тільки було створено за десятиріччя перше пів тисячі гектарів лісу, який на сьогодні він, розумієте, не, не наший, не ваший, розумієте?
повітря.
Вони перегущі, його треба, ну як, буряка посіяв, треба полоти. Аналогічно ліс, посадив, його треба прорізати, якщо не прорізати, він набирає товщину. Нема, не прорвав буряка, так і будеш мати того буряка.
Цифра
Але е, я з вами згідний, Микола Іванович, і в питанні створення навіть там комунального якогось, ну, невеличкого е, підприємства чи, чи закладу, чи як там ви його не назвали, є, е, є, е, ну, є громади, які приймали рішення і пробували йти тим шляхом.
Там є втрати?
Розумієте, е, поки Поки е, владарує ота е, ну, величезна машина, я так не боюся сказати, лісова, е, бо як мені один колега, голова громади, навіть вчора там ми спілкувалися, він каже: зрозумійте одне, що ліс справа темна, вона була, є й буде. І е, пройшовши ну, певний шлях на, по створенню такого підприємства і з метою, щоб взяти там ті землі, е, відтаксувати, на облік їх взяти, е, взяти спеціаліста якогось, е, ну, який має лісотехнічну освіту, і щоб розпочати, то вони вперлися, їм просто зарізали ту ліцензію, тому що без ліцензії, ви, ви ж, ну,
Я зараз розкажу зараз.
Микола Михайлович, Микола Михайлович, я вам відповідь зараз дам.
спеціаліст знає, нікуди.
Микола Михайлович, вам, на, на, на відміну від нас, у вас є отей депутатський корпус. Можуть, можуть Калачука, можуть десь там прижати, да? Голова там сказати, ти там давай, роби тако. Але у вас велика ситуація, вас забрали ліс? Не забрали. І у вас момент є, допустимо, те, що цінова політика. Якщо ми, наші державні підприємства, за гектар проведення лісовпорядкування, у нас було п'ятсот гривень за гектар. Ви могли б, можливо, знайти таку фірму, яка би зробила за сто тисяч, тобто за, за, за сто гривень за гектар, не за п'ятсот, а за сто. У вас депутат, у вас сили є депутати, вони не дадуть. Розумієте, вони не, що ви зробите? Ну як вам голова обласної адміністрації, що ви не хотів брати, ви ж не дали, ви ліс не проголосували і все. Поки є самоврядування. То я вважаю, що ну, можна було б спробувати.
Ще я от до- добавку до цієї ситуації. Ви повірте, що резерв тут колосальний. От ви на днях читали, чотирнадцять мільйонів в громаді набили пеньків. Якщо поїхати в нашу громаду, от де Замшани, можна набити на тридцять мільйонів пеньків.
Будь ласка.
Це дуже.
Самовільних рубок. Кожен день машина дві на Ратно їде дров. Вибачте, ви то добре те все знаєте.
І, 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 і пух дров кожен знає.
Всі. І, і ви, а, а, а те, що в лісі бачать, якщо там десь хтось там те полінце може десь, і, і то ж буває, що вкрадуть. Все, всі тут лісники винуваті. Я вам кажу, мільйони там лежать, мільйони. І ніхто нічого не робить.
Зілок, зілок кожен день перед нашими вікнами зілок їздить,
На сьогодні,
А воно прийде до
кожен день.
на
того, бо вже...
А то й два рази в день зілок їздить.
сьогоднішній, на сьогоднішній час, навіть поїхати на за,
З тої сторони Замшан, да, з вашої сторони.
Тихо, тихо. На, на, на Кляшков, дайте хай вас.
о, за Каляшкором нас переїхати, як ми кажемо, у нас за ліс, де мусорник. Там же ж тут, знаєте, тільки сюди ближче до Симонської сторони. Там же сосни можна, як кажуть, по метр двадцять п'ять ріж продавай. А ось Каляшок, воно ж наші землі, наші землі. Зарощені, зарощені.
А там же бригади хазяюють.
А там, будь ласка, ходьте, беріть, ніхто нікому не шкодує.
Візьміть те саме, якщо ми візьмемо навіть дрова рубати на школу, там, іди рубай все підряд, бо треба затишку.
Так, але ми тільки, але ми тільки починаємо погоджувати і тут, як тут.
А чорний, а чорний деревозаготовачі працюють.
А хто?
Дивіться, Микола Михайлович, але мені здається, Микола Михайлович, я,
А хто? Мене на території Вижівського ніхто не скаже, що тобі треба рубати, наприклад.
я звичайно, за певну трибуну, Микола Михайлович, але мені здається, на сьогодні.
Тільки я завжди за порядок, щоб я розумів вас. Я завжди за порядок. Якщо рубаєш, то спали чи кучку склади. Питань нема.
Та Вася, про що мова? Яка там кучка? Там сьогодні, там сьогодні не ми гроші віддаємо, кучку там з'їдати.
Ні, нас складають хлопці. Я, я, слухайте, я бачив, і мене навіть людина там біля дороги, ну, зрубала, прийшли пенсіонери, кажуть, знають, хто сказав, сказав, іди поскладай, бо я тобі зараз долга вижу. Пішов, поскладав, все красиво. То свідоцтво. Ну, людину можна налякати, можна налякати. І людина зробить.
Ви казали за ті ор- організації чи фірми, що послуги надають. А які вони саме послуги надають, ну, що про П Д В говорили?
Заготівля деревини. Оця, допустим, заготівля і вивезення деревини.
І, ви, і вивезення.
Вже там такі люди сидять, ні,
Вони купляють ділянки на кордоні.
Ні, почекай.
Так? Ні.
ріжуть і вивозять.
Почекай, дайте хоч хто туди, давайте йдіть та й говоріть, якщо ви починаєте говорити. Лізьте на трибуну і говоріть. Заготь нас є лісорубний квиток, і ми їм передаємо просто-напросто площу. Вони нам мають віддати відповідно лісорубного квитка продукцію. Лісничий ставить відповідального майстра по лісозаготівлі, який контролює вихід ділової, щоб та панель більше поїхала. Ні, не продаємо на пінь нікому. А вони просто задекларували, що в них є бригади, що в них є транспорт. От, допустимо, ми запланували, ми виставили, грату, я зараз виставив на, на аукціон сорок вісім тисяч метрів кубічних деревини. Люди вийшли на торги. І вони зобов'язалися нам до кінця року заготовити сорок вісім тисяч метрів деревини і вивезти на проміжні склади, і завантажити у фури. Що не може, допустимо, а є вимога, а є вимога така е, тендерних, е, тендерного комітету, тендер, що має бути, ти, якщо ти йдеш, хочеш, маєш вивезти, допустимо, хай сорок вісім поділити на три лота, бо воно ділиться ще на лот. От один лот, допустимо, шістнадцять тисяч метрів кубічних. В тебе є фури, то й тебе є бензопили люди, і щоб ти їх, і маніпулятор, щоб ти їх вивез.
Тобто, по логіці, те, що працюють свої місцеві жителі,
А вони наймають з числа місцевих жителів, беруть, беруть в штат людей, і все, і працюють.
і вони працюють. Тобто, може і на нашій території бути послуг.
Зареєстрована фірма, зареєстрована фірма, але люди місцеві працюють.
Ну, в основному так. І можна їх пере... на іншу, на свою, якщо.
А ви, будь ласка, організуйте, купіть собі транспорт, задекларуйте, прийміть участь в тендері і все.
А, ага, тобто воно на тендер іде все, так?
Так, на тендер, тут так не йде.
Нас директор, у нас нічого крім тендеру, ми навіть тендер на закупівлю канцтоварів, все у нас йде через, через тендера.
Це ж державне підприємство.
Держава.
Так, вже ми дуже довго. Давайте ще, якщо є. Е, я ще, крім Миколи Івановича, запрошував е, Ковельського так само колегу. Ну, на жаль, він не приїхав. Якщо є питання, я думаю, Михайло Андрійович тут на місці, бо там найбільше питань по замшанах було, піднімалося. Якщо, ну, але вони аналогічні.
Аналогічні питання, раді Бога.
Просто збільшилась нас розрахункова лісосіка в Замшанах.
Ну пояснили, що, що що тут говорити.
Відповідно, гроші більш прийде і, і, і піде, поступить. Ну, і нічого зробити ніхто не може. Зменшити ми що могли там тоді сховати, сховали трошки, а зараз ніхто не зменшить. Все. Воно вже прийшов час його різати, все.
Ну, получ...
Уточнити, підприємець, який хоче до вас на тендер податися, тобто він має бути зареєстрованим,
Ну.
Не до нас.
ну, на тендер, на, на тендер, який оголошується вашою структурою.
Ми не, ми не впливаємо на це. Так.
Повинен бути ФОПом, відповідний КВЕД.
Ну, бажано навіть не ФОПом, бажано має, має бути якесь підприємство, платник П Д В.
Е,
І, і ліцензія, і все там повинно бути.
Ліцензія має бути, все має бути.
Там багато
Техніка і робоча сила.
Техніка, ліцензія, люди, все. Техніка, ліцензія, люди.
і безпека, все, все, хлопці, там дуже.
Там все, безпека, там все.
Ні, а от в той тендер е, умови хто прописує того тендеру? Там вище?
Ну як?
Е, нюанси, будь ласка, там заходите на сайт і там подивитися.
Все ясно. Ні, бо бачите, ну, чого і, і всі
Тендер проводить.
Ми не участвуємо в тому.
чого? Ні, ні, чого всі переживають, бо дивіться, ви найняли там те, це, ліс вам передали, порізали, готове дали, на аукціон пустили, а дороги то розбиті і нема крайнього. От як тут, як, що ви можете підказати, чим допомогти?
Чисто людські відносини, прийти до начальника надлісництва, така, така ситуація. Давайте якось попробуємо разом. У нас зазвичай ми самі, у нас є питання, допустимо, от доволі дороги загального призначення, от так як ваші ті дороги. Звичайно, ми не можемо повпливати на той ремонт, розумієте, де були такі були момент, що ми раніше, я, як я був раніше директором, ми навіть десь якийсь там щебенку допомагали підвезти. На ці дороги вважайте, що ми платимо, підприємка, що ми платимо податки фури, ті, що...
Так, Микола Іванович, дивіться, от така ситуація. Була тут в цьому залі зустріч з головою військової адміністрації і, ну, ясно, що він чоловік новий, він хороший, його наміри хороші, поганий хто? Голова. Тут крайній голова. Я розумію, що голова крайній, його лисина е, крайня завжди. А тому, от він е, в одному з доручень дав е, проконтролювати використання доріг по, при вивозі деревини лісомисливсь-, лісо, лісовими господарствами. Нам що? Тоді висновок який напрошується? Так, фури їдуть в основному ввечері. Вони цілий день грузяться, десь там заготовляються, і ввечері починається, як кажуть в народі, двіжуха. Так, Артем Арсентійович? І тут починається двіжуха. Микола Іванович дзвонить, поможи, бо там загруз десь лісовоз.
Ну, якщо той лісовоз е, перегрузив у два рази норму завантаження, без проблем ми можемо зважити тут на електронній вазі, яка є в Ратнівському аграрії, вони дозволять. Е, то нам е, по тому дорученню, яке дав губернатор, е, він прямо сказав: викликайте поліцію, складайте протокол. Ну, зрозуміло, да?
Ну то ж не наші фури.
Микола Михайлович, дивіться.
Ні, та я знаю, що
Ха, не наші.
Микола Михайлович.
ви, що ви дасте таку відповідь, що ми ліс виростили, ми виставили на аукціон, а ви далі там е, з вашими дорогами, що хочете, те робіть.
Микола Михайлович. Микола Михайлович. Микола Михайлович, це є дороги, е, навіть державного значення це є дорога. Якщо голова обласної адміністрації поставить забороняючого знака руху вантажних автомобілів заборонено, тільки в єдиному випадку туди не поїдуть фури. У нас сьогодні на фури до відома стоїть під прицепом, є там такі датчики, які показують, перевантажені чи не перевантажені. Вони зараз в літній період часу, вони йдуть всі через вагу. Ті фури, що йдуть там на фанерчики, вони всі йдуть на вагу. Кроностанції також. Там стоїть вага в них і вони вагу йде. Якщо поставиться знак за вказівкою голови рух автомобільного грузового транспорту заборонено, туди ніхто не поїде. Поки такого знака не буде, ну, на жаль.
Ну, дивіться, то, то есть можна для громадськості повідомити.
Тут питання, тут питання до тих, хто обслуговує дорогу. Тут скоріше треба дати було б е, е, шляховій організації, яка там є, членам які би своєчасно мали і якісно зробити до відома дорогу.
Крайні пеньки не будуть.
Чого ті дороги пішли? У мене було питання по Самарах, таке саме я був. Ви подивіться якість дороги. Якщо та щебенка її в свій час, як будували дорогу, і її всипали, там була горочка була, і там вона потрапила десять сантиметрів щебня, а через два метри там тридцять сантиметрів чи сорок. І сьогодні фура розбила її. Ну, розумієте, це не питання не до перевізників, навіть не до нас, до перевізників. Вони ж платять.